Всім привіт, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні на ось такій машинці, це Nexia з моторчиком 1.6, 16 клапанів. Будемо міняти прокладку клапаної кришки, щоб позбутися ось такої краси, щоб у нас тут все було сухенько. І тому для початку знімаємо декор. Оцей пластиковий знімаємо, тут відкручуємо 4 болтика під граньонку, і я продовжу далі. Зняв я декор, і нам відкривається ось така картинка. Далі ми знімаємо наконечнички свічок, ми їх не переплутаємо, тому що від катушки йдуть провода всі різного розміру. І далі відкручуємо ось ці от гаєчки, які тримаються на шпильках. Відкручуємо їх по спіралі. Спочатку зовні відпускаємо і тоді всередину. Як пише книжка Опеля, затягувати треба отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. І в зворотньому порядку будемо їх потихеньку відпускати. До речі, є особливість. На цих моторах є кришки клапанів алюмінієві, металеві, як вам так легше, і пластикові. І під них, відповідно, різні прокладки. Ми взяли ось таку силіконову прокладку, і це саме під алюмінієву кришечку. Якщо вам цікаво, ось каталожний номер. Бачите, підписали алюмінієва. Ось. Тому, що сказав, те я роблю і далі продовжую. Зірвав я всі гаєчки, забув сказати, тут у нас є вентиляція картера, і тут є масюсінька ще вентиляція картера, тому трубочки теж знімаємо. І ось тепер можна повністю відкручувати ці гаєчки і приступати. А, от ще один патрубок, ще одна вентиляція картера. Тому ще відкручуємо ось цей патрубок, і тоді вже точно можна знімати. Всі гаєчки відкрутив. Колись я з таким мотором стикався і забув. Під гаєчками у нас ось такі шайбочки, а під шайбочками ось такі фігурні резиночки. Тому, якщо ви будете міняти прокладку клапаної кришки, подбайте, щоб у вас були і ці гумки. Ну, як мінімум, не забудьте їх зняти, бо при зніманні клапаної кришки ви просто їх погубите. І тепер у нас от все рухається. Знімаємо тут оцю защолочку і велком в світ 16-клапаного двигуна. Демонтуємо стару прокладочку. Вона зійшла досить таки легенько. Витираємо залишки масла, це обов'язково, причому насухо, якщо треба, знежирюємо. І саме головне, ось на цих місцях, де прилягає бугіль. І тут ще якась мулька. Значить, вони, по ідеї, повинні бути з прокладочкою. Ну, на моїй Opel Vectra прокладка йшла якби з привареними ось цими штучками. І я так думаю, що їх треба теж садити на герметик, до чого я це все веду. Витираємо, щищаємо залишки герметика і знежирюємо обов'язково. Це сама клопітка, хоча ні, познімати шайбочки з резинками це було набагато морочлива робота.
В прокладках для пластикової клапанної кришки, от на цих місцях є ці сегментики, вони приварені, тобто воно йде одне ціле. В прокладках для алюмінієвої клапанної кришки ці штучки йдуть окремо. Я так розумію, що рідні сегменти, вони не мінялись, напевно, що ніколи. Або тоді, коли власник поміняв. І от коли вони вже стояли, то я прямо відчував, що площини тут нема, вони прямо аж були втоплені туди вниз. І відповідно, <clears throat> щоб відновити герметичність, треба було там вже видавлювати герметика дуже і дуже багато. Тому було прийнято рішення зупинити цей процес заміни, замовити нові сегменти. Я вже одненький приміряв, він еластичний. По-перше, він еластичний, по-друге, він сідає і на якихось пів міліметра навіть виступає. І я так думаю, що 80% того, що двигун у нас брудний, це саме через оці сегменти. Нелогічно, що виробники або комплектувальники таких прокладок не кидають в комплекті зразу ці. Я вам скажу, що не у кожного постачальника є ці сегментики. Так що почекав я 2 дня, приїхали сегменти. <clears throat> За цей час я тут вишкребав все. Від попереднього майстра тут були такі зазубринки. Я вирівняв то все і саме головне почистив. Тепер, якщо у вас є очисник карбюратора, <clears throat> ну, спочатку почистити від залишків старих. Беремо очисник карбюратора, це все знежирюємо. Немає очисника карбюратора, беремо або бензин, або розчинник. Хочете ганчіркою, хочете ось такою штукою. Тут в мене в одному є налято бензин. І можна це все діло знежирити. Не бійтесь, що він попаде всередину, при нагріванні воно дуже швиденько випарується без будь-якої шкоди двигунові. Тому ще раз переглядаю, знежирюю, тут залишки все одно залишились. І мастимо ось тут, де бугель має стик до привалочної площини. Мастимо ось тут на сегментах, ставимо нові, нові сегменти, мастимо зверху і укладаємо нову прокладочку. Тепер, коли я знежирив ці площини за допомогою ось такої ганчірки і ось такого розчинника, беремо герметик, от він у мене в кармані, мастимо сюди, вкладаємо наші полумісяці і мастимо ось ці місця. Герметик застигає не одразу, тоді у нас буде час розпакувати нашу прокладку, а також очистити ось цю канавочку від бруду, тому що буде дуже неприємно, коли якась сапля чи залишок старого герметика потрапить під наше ущільнення і буде сочитися мастило. Почистив я канавочку і вложив я прокладочку. Зручно це робити, тому що тут кругом канавочки такі глибокі, і на прокладочці є відповідний виступ.
Тут в мене все помащено. І тому беремо, перевертаємо клапанну кришку і встановлюємо на головку. Як ви бачили, все в мене вийшло. Прокладочку я вложив в канавочку, перевернув, поставив, зажав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Ну, по спіралі. І тепер, бачите, вже навіть накинув патрубки. Головне не забути все на місце поставити. І навіть оцю от штучку треба на місце поставити, теж не забути. Я кришечку верхню цю не ставив. Для початку я запустив двигун, бо хоч я і казав, що переплутати ми не зможемо, але другий і перший циліндр мають однакової довжини провода. Я просто вирахував, оцей от провід іде на третій, значить сусідній з ним на другий. А з цього блока йде перший, четвертий циліндр. Вот. І коли мотор запустився, все нормально, все рівнесенько працює, значить я не переплутав, <clears throat> як мінімум, наконечники на свічки, їх уложив і от, відкрутивши пробочку, поставив декор, залишилось тільки зафіксувати його вінтиками. В принципі, на цьому відео моє добігає до кінця. Кому воно сподобалось, поставте лайк. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей.